Доброго здоров'я, мої маленькі друзі! Рада вас вітати! Сьогодні ми продовжуємо розмову про правила дорожнього руху. Адже безпека руху – то не жарти. Будь обережним і зважайте. Біжиш, стоїш чи йдеш здалека. Пильнуй всі правила безпеки. Дороги різні є і всякі, а при дорозі дорожні знаки. До них ходімо за допомогою, щоб подружитися з дорогою. Перший дорожній знак – світлофор, стоїть на розі, стежить рух він на дорозі, все мигає без утоми і для нас усіх знайомий. Діти, а вам знайомий світлофор? Я впевнена, що так. Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди, і на дорогу не йди. Жовтий колір – зачекай, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає. А у світлофора є помічники. Ось такий знак. Це пішохідний перехід. Цей знак показує, що ти можеш перейти по зебрі з однієї частини вулиці на іншу. Однак пам'ятай, що переходити вулицю потрібно лише тоді, коли на світлофорі для пішоходів горить зелене світло і тримаючи дорослих за руку. Другий знак – підземний перехід. Це знак інформує про наявність зручного способу перейти дорогу під землею або над землею. Запам'ятайте, малята, що підземний або наземний пішохідний перехід є безпечним способом перейти дорогу і його потрібно використовувати. Наступний знак – це пішохідна зона. Автомобілям тут їздити заборонено. Дозволено рухатися лише пішоходам. А цей знак сигналізує, що пішохідна зона закінчена. Цей знак називається місце зупинки автобуса або тролейбуса. Він позначає місце, де організована зупинка громадського транспорту. Пам'ятайте, малята, що грати в зоні дії цього дорожнього знаку, а тим більше вибігати на проїжджу частину, категорично заборонено. Пропоную послухати вірш Грицька Бойко, де розповідається, як правильно обходити транспорт. Спинився автобус, а поряд таксі.
Обходять їх ззаду прохожі усі. Агаву, роззяву тут кожен впізнав. Поперед машини скакає вона, машина промчала і ледве не збила, роззява з книжками портфель упустила. Закаркала слізно, побігла щодуху. Соромся, забула ти правила руху. Машину, що стала попереду тебе, завжди тільки ззаду обходити треба. Отже, малята, запам'ятайте, автобус та машину обходимо ззаду. Трамвай зупинився, і всі, що зійшли, попереду звично вагон обійшли. Запам'ятали, малята, що трамвай обходимо спереду. Підсумуємо правила дорожнього руху. Потрібні вони і тобі, і мені, і дяді, і тьоті, і навіть бабусі, бо всі ми беремо участь в дорожньому русі. Тож дорогу переходити слід по зебрі на зелений сигнал світлофора, тримаючи дорослого за руку або через підземний та наземний перехід. На зупинці громадського транспорту терпляче чекаємо транспорт, не бігаємо, не виходимо на проїжджу частину дороги. Пам'ятайте, малята, що правила придумані для того, щоб убезпечити вас від лиха. А зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Правильно, неправильно». Скажіть, на якій картинці діти дотримуються правил, а де порушують правила дорожнього руху? І дайте відповідь за моїм зразком. Розглянувши картинки, ми бачимо, що дівчинка, яка грає на проїжджій частині, порушує правила дорожнього руху. А далі ви розглядаєте картинки самостійно і даєте відповідь, хто порушує правила дорожнього руху. А ось автовокзал. Тут потребують нашої допомоги. Слід допомогти словам вирушити в подорож автобусами. У нас два автобуса. У першому автобусі можуть їхати слова, в яких останній звук О, а в другому автобусі слова, в яких останній звук А. Отже, в перший автобус ми посадимо слова молоко, радіо, золото. А в другому автобусі будуть їхати слова квітка, книга, дівчина. Молодці! Ми гарно впорались із завданням. Автобуси зі словами вирушають в подорож. А вам домашнє завдання. Підберіть слова, які закінчуються на звук О, та відправте їх в подорож. До побачення, мої любі малята! До нової зустрічі! Бувайте здорові! Пока-пока!